Жив у великому місті добрий дядечко на ім'я Олександр. Він мав сиве волосся, теплі очі та лагідну усмішку. В нього була одна особливість. Замість лівої ноги він мав міцний залізний протез. Діти часто бігали за ним, коли бачили його на вулиці. Дядечко Олександре, розкажіть казочку про вашу залізну ногу. Дядечко сідав на лавку, збирав дітей навколо себе і починав розповідати. Колись я працював рятувальником. Це така важка робота допомагати тим, хто потрапив у біду. Одного разу стався великий вибух у будинку. Всередині залишились люди. Усі боялись заходити, бо будівля могла впасти будь-якої миті. А я знав, що там діти, і я пішов. А не страшно було? Пошепки питали діти. Було дуже страшно, чесно відповідав Олександр. Але я знав, якщо не я, то хто? Я виніс трьох дітей і бабусю, яка вже не могла ходити. Але під час останнього повернення одна стіна впала. Мене витягли друзі-рятувальники. Я вижив, але вже ногу не можна було врятувати. Діти мовчали. У декого на очах з'явилися сльози. Я дуже сумував спочатку, тихо продовжив дядечко, але потім зрозумів, я врятував життя, а моя залізна нога – це не втрачена частина, а символ сили і турботи. Ви герой! – вигукнув маленький Тарасик. Герой – це той, хто не боїться любити і допомагати, усміхнувся дядечко Олександр. Той, хто робить добро навіть тоді, коли страшно. І ви всі можете бути такими. З того дня діти часто грали у рятувальників, допомагали одне одному і казали: доброта – це наша суперсила, як у дядечка Олександра. Пам'ятайте, справжня сила у доброті, хоробрості і бажанні допомогти. Навіть коли втрачаєш щось важливе, можна знайти в собі нову силу, силу серця.